А це робот для миття вікон, тільки, бачите, квадратний. Тільки що ми тестили ось такий робот класичної форми, скажімо так. Справився, до речі, з вікном просто чудово, друзі, взагалі класна річ. А це йде квадратний. По-перше, в чому його перевага квадратного? Того, що він тонший, бачите? Тобто, якщо брати так по толщині, він реально тонкіший. І у нас якраз на вікнах решітки, і якщо б один сантиметр вони далі виступали, то він би якраз заліз туди за решітки і нормально помив би вікна. Але, на жаль, не вийшло.
На жаль, на жаль, да.
На жаль, не вийшло. Да. Цей взагалі не залазить, друзі, за рахунок цієї ручки виступаючої, а цей би міг. Тому якщо у вас решітки на вікнах, то в принципі, якщо у вас там сантиметрів десять є зазор, то він залізе. Але тим не менше ми все одно продемонструємо, як він працює. Тому що, бачите, тут серветки ось такі круглі, він трошечки вологі, ми їх помили. Е, оці крутяться ось так, постійно крутяться, вращаються, а у цього серветки не крутяться, вони на ліпучках. Просто ось так кріпляться, бачите. І все. І він їздить на оцих гумових гусеницях, скажімо так. Ми помиємо, ну як помиємо, демонстративно помиємо, чи воно треба мити.
Треба, треба розводи. Я, ну, я не знаю, наскільки вони.
Розводи трошки я бачу, але не знаю, чи телефон передасть. Коротше, яка різниця? Це у нас буде демонстративне, скажімо так, віртуальне вікно. Ми його сюди запустимо і покажемо, як це все взагалі працює. Дивіться, що у нас є в комплекті до нього. До речі, бачите оцей шнурок? Це у нас страховочний шнур. Ми оцим пилососом користувалися, я його прив'язав там до ручки там на кухні, на карабін і все. Шнур, бачите, який довгий. Тобто тут, я не знаю, ну дофіга.
Угу. Дуже довгий.
Да, от. Тобто, якщо у вас вікна великі реально, то він, пилосос може туди, ну як пилосос, этот робот, десь забігти, дуже, що ви не достанете. То шнурка вистачить, коротше. А тепер, що тут в комплекті? Давайте дивимося. Інструкція, гарантія. Гарантія, до речі, два роки. Інструкція на українській мові. Чотири, взагалі чотири серветки в комплекті. Так, потім тут у нас є ось такий флакон. Він як і розпилювач, бачите, аератор. А також тут є ось така насадка, тобто це знімається, ми його знімемо. І одягається ця для того, щоб заправляти в нього водичку було зручно. Водичка заправляється ось сюди. І тут у нас, бачите, є, тобто тут ємність, тут є розпилювач, і він автоматично буде розпилювати воду. Також є блок живлення. Блок живлення також має довгий шнур, скажу сразу, тому що він працює тільки при постійно підключеному блокі живлення. Бачите, тут навіть, якщо його під'єднувати, зараз я... Хоп, тут навіть є гайка, бачите, то ви його коли фіксуєте, вставляєте і ще закручуєте на гайку, щоб він не вискочив случайно, щоб не від'єднався від мережі. Тобто таким чином. Взагалі всередині в нього є акумулятор свій, але акумулятор слугує чисто для резерву, для резервного живлення. Тобто, як вдруг зникле світло або там щось відключиться десь цей кабель, у вас буде двадцять хвилин, щоб його зняти, щоб його повернути і зняти, скажімо так.
Так що, друзі, така інформація. Також є пульт керування. Тут є, в принципі, авторежим, є режими, в якому він може просто працювати, або буквою, ну, або буквою Z їздити, або буквою N їздити, скажімо так, або просто в авто. Я думаю, просто в авто його ставити і все. Так що ось таким чином, все. Зараз я його під'єднаю, ми його запустимо. Все, я його під'єднав. Зелена лампочка сигналізує, що акумулятор заряджений. До речі, рекомендується, щоб акумулятор був заряджений, тому що якщо він не заряджений, буде горіти помаранчева лампочка. Так, все, заливаємо водичку. Бачите, це в комплекті йде, тобто ось таким чином зручно все це робити. В принципі, ми вікно мили, ми навіть миючі не додавали, і воно нормально його вимило. Так, ми повний не будемо. Нам, в принципі, для демонстрації. Так, далі. Ставимо його, десять сантиметрів рекомендується ставити від віконної рами. Ставимо і нажимаємо. Все, він присмоктався, дивіться. Причому він присмакчується досить серйозно, його фіг оторвеш, скажу чесно. Ми його не будемо страхувальний шнур прив'язувати, тому що, ну, я не думаю, що він відвалиться, а якщо відвалиться, то тут е, нічого страшного немає. Скажімо так, нікого не травмує в тому плані, що. І так, запускаємо в авторежимі. Беремо пультик, нажимаємо цю кнопочку. Все, він буде сам собі малювати маршрут і сам все робити. Далі, дивіться, включимо авто. Тут можна в ручному змащування включити. Давайте покажу. Хоп. Він зараз буде бризкати водичку. Видно було?
Мгм.
Давайте ще раз. Зараз.
О.
Ага. А можна включити авторежим. Він тоді буде це робити сам автоматично, періодично, скажімо так, без вашої участі. Все, ми його залишаємо, і він буде далі сам собі вже робити маршрут і вимивати вікно. От представте, що якщо у вас такі вітражні вікна вдома, в квартирі, особливо в квартирі, якщо високий поверх, там, по-перше, ви можете не дістати до тут, а по-друге, ну, це небезпечно. Запустили, і все, хай собі працює. От, до речі, оцей пилосос, ну ми тільки що глянули, він краще проходить кути, ніж оцей круглий.
Да, він повністю дос- дістає до кутів.
Тому що отой з такими колесиками миє класно він, тобто він все вимив, але бачите, за рахунок радіусу оцього, там десь от така частина, виходить, не була вимита. Тобто він просто в кут не залазив.
Угу.
Тобто і це видно, скажімо так. Це, я не знаю, у цього, звісно, теж кути трошечки скошені, там стоять шарообразні якісь колесики сферичні. Але, ну, тільки що він туди прям, да, в кут той запирався.
Угу.
Я думаю, Бачите, це він сам поїхав. Сам собі щось шифрує. Так, я питаюсь поймати розводи. Ось бачите розводи? Зараз ми побачимо. Ну, хоч якось Свята прибирає.
Да?
Да. Бачите? Ось розводи, а там, де він пройшовся, вже їх немає. Зараз він ще раз пройдеться, нічого не буде взагалі.
От до кутів дістає, Андрій. Ну, можливо, прям не.
Ну, до кутів, да, краще достає. Бачите, наносить сам миючий, ну не миючий, водичку. Е, йому головне, дзеркала можна мити, але головне, щоб була рама, був бортик, тому що він іначе буде соскакувати. Тобто у вікна є рама віконна, в яку він впирається, как би, і орієнтується. А якщо не буде рами, то він просто соскочить. Тому дзеркала треба мити, але тільки як у нас, от, в такому випадку. В інструкції сказано, що він миє квадратний метр вікна за чотири хвилини. Я думаю, що миє трошки довше, але в цілому, яка різниця там? Ну, хай нехай десять хвилин. Тобто зараз він ще, я думаю, там хвилини три спуститься донизу і вимкнеться. Тобто він зазвичай повертається в точку, е, звідкіля почав. В принципі, розводи практично прибрав, але він зробив трошечки розводи поперечні. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, то, що водичка бризкає. Ну, іменно зверху. Тут, тут якось, тут якось не видно знизу. Ну, більшу частину розводів прибрав. Можливо, е, треба, щоб пройшовся ще сухою тряпкою, просто поміняти серветку, вимкнути режим води, і щоб він просто так пройшовся по сухому. Ну, це ж дзеркало, по ньому все видно, скажімо так. Такий робот коштує, друзі, шість тисяч п'ятсот гривень. На нього два роки офіційної гарантії. До речі, як його поставити на паузу? Нажимаємо хоп, все. І як його потім зняти? Тримаємо, зажимаємо оцю кнопочку. Зажимаємо. Все, він вимикається, тримаємо, і він зараз відпустить. Все, відпустив. Тобто він тут создає такий колосальний вакуум, друзі. шість тисяч п'ятсот гривень і два роки офіційної гарантії, друзі, на оцей робот.